Всім привіт! Мене звати Олена Ятель, і я сьогодні на каналі DTEK буду в'язати одну дуже таку цікаву річ, незвичну річ для себе. Буду в'язати чохол до каски енергетика. Декілька слів хотіла сказати про важливе, що під час війни енергетики вони не на екранах телебачення, вони не в заголовках, не в новинах. Вони, як то кажуть, в полі і роблять зараз просто неможливі речі. Завдяки ним ми маємо і світло, і тепло, і інтернет. Тому, якщо можна хоч якось їх підтримати, да я тільки за. Аксесуар, який я хочу зв'язати, має бути стильним, теплим для каски. А що, каски теж, що ж їй бути звичайною? Ні, вона теж хоче бути незвичайною. Ну і трошечки хіпстерською. Тому приємного вам перегляду. Зняла чохол з каски для того, щоб вам показати і розказати, як я його в'язала. Каска у нас біла, але в логотипі присутній жовтий колір. І щоб дотриматися фірмового стилю, чохол мав бути теж жовтого кольору. Плюс дуже сильно хотілося, щоб цей колір був такий, знаєте, сонячний, радісний, такий теплий, щоб його здалеку було видно, ну і щоб настрій піднімав. І нитка, яку я підібрала саме для цього проєкту, мала відповідати всім тим вимогам, які <laughs> має бути у чохла. Тобто, це ж не та річ, яку ви одягаєте на себе. Вам якусь тендітну, таку м'якеньку пряжу не потрібно вибирати. Це все одягається не на голову, а все-таки на каску. Ну і плюс для того, щоб можна було її спокійно покласти в пральну машину та випрати. Все. Коли з цим було закінчено, треба було вирішити, з якої ж форми я хочу зв'язати цей чохол. Так, можна було взяти і спокійно зв'язати цей чохол у вигляді торбинки або, наприклад, якоїсь примітивної шапки. Ні, я не хотіла йти цим шляхом. Мені дуже хотілося повторити оці всі форми саме цієї каски, так як виглядає каска. Вирішила в'язати трьома частинами. Зняла всі ці мірки і приступила до в'язання. Почала я в'язання з середньої частини. Візерунок для цього вибрала ребристий, щоб він хоч трохи тримав форму, щоб був трошечки цупкіший. Вив'язала середню частину. Далі справа пішла за тим, щоб зробити праву і ліву половинки. Тут теж прийшлось трошечки подумати, але я згадала, що є така, ну не те, що згадала, я знала, що є така техніка вив'язування укороченими рядами. І починаючи укороченими рядами, нарощуючи оцю всю висоту, я вив'язала праву і ліву половинки, боковинки такі. Тепер треба було повторити оцей козирьок. Тут же ж є козирьок, і тут я хотіла теж так повторити. Тому, знову ж таки, скориставшись тією ж технікою укорочених рядів, ось я вив'язала отакий козирьок. Все, Потім далі об'єднала по колу і почала гнати вниз, поки мені недостатньо вже було цієї висоти, тоді вже я в'язання закінчила, закрила і приступила до самої вишивки. Наступна справа була вишити оцей логотип. Не так просто це все в мене вийшло, тому що я почала вишивати по петлях. Ніяк не могла дотриматися цієї пропорції букв, висоти, ширини. Вони виходили або занадто високими, або занадто широкими. Не вийшло в мене так зробити. Тому я вирішила скористатися водорозчинним флізеліном. Перебила на нього цей логотип, приклала до полотна і просто по ньому вишила ці букви. Потім флізелін намочила водичкою, він розчинився і в мене залишилась вишивка, а флізеліна вже нема. Така от є прикольна штука. Після цього потрібно було іще вив'язати і пришити оці вушка. Вони такі кумедні, такі класні. Вушка – це два звичайних прямокутника, які, ну, вив'язуєте певної висоти, якої вам хочеться вушка, стягуєте посередині і все, далі ниточкою пришиваєте до вашого чохла. Все, така прикольна штука готова. Залишилось придумати, як же ж зробити так, щоб цей чохол можна було спокійно вдягнути на каску. Якщо, ну, потрібно, там, наприклад, так от його стягнути, можна його носити окремо, можна носити з каскою. Просто прив'яз-, ну, пришити сюди резинку, мені здалося це нецікавим. Я взяла гачок і з цієї ж нитки згачкувала таку невеличку мотузочку. Мотузку цю протягла по е, кінці цього чохла, так, через дві чи три петлі. Я тут це зробила, все. Він тепер дуже просто ось вдягається на каску. Ви його стягуєте, хочете зав'язуєте такий бантик, хочете не зав'язуєте. Можна сюди пришити карабінчик і носити каску на поясі. Хоча, <laughs> як на мене, я б її використовувала так от разом з чохлом, як предмет, як, ну, в інтер'єрі. Тому що, мені здається, він буде класно виглядати, ну, в будь-якій кімнаті. Ось така чудова річ у мене вийшла. Хочеш таку каску і чохол для неї? Підпишись на канал DTEK в Ютубі, постав вподобайку, а в коментарях напиши, що б іще такого нам зв'язати для енергетика. Переможця ми оберемо рандомно серед тих, хто виконав умови. А подробиці і дату розіграшу читай в описі до цього відео.